Всім привіт! Це друге коло наших слотобатлів. Це є вже четверта частина. Слот Dog House. Тут потрібно вибити однакові. Не однакові, тут потрібно, щоб зіграли собачки. Ну або вибити бонуску. Поїхали. сто обертань. Нагадую, що участь в азартних іграх, в лотереях, в казино, в слотах викликає залежність. Тому раджу вам не грати. Я граю виключно з розважальною метою, щоб просто показати, що тут неможливо, по суті, виграти. Але ми знімаємо відео, щоб подивитися, який слот буде самий нормальний з тих всіх. Ну, поки за сорок прокрутів у нас тільки мінус. Ні бонусів, ні награвань. Немає нічого. Так. Було дев'ятсот двадцять п'ять. Осталось дев'ятсот дев'ять. Значить, скільки? Мінус шістнадцять гривень. Так, наскільки мені здається, собаки після першого і другого кола самий не щасливий слот. Бо ми там дуже багато вже програли. Так, тут потрібно, щоб грали зомбаки, ну або лапати бонус.
Поки ми в мінусі. О, бонуска нарешті. Шість обертань. Тут потрібно, щоб падали мозки нам. Поки щось не видно. О, один є. Так, сім вісімсот чотири. Ну таке. Могло бути більше. Так, дев'ятсот два. А було дев'ятсот дев'ять, значить мінус сім. І останній слот. В другому колі це у нас Мідас. Тут потрібно, щоб були награвання, ну а далі то бонуски з рук.
Так, сорок обертань, поки в мінусі. Так, ітого вісімсот дев'яносто. Мінус дванадцять гривень. Ось таке в нас було друге коло. Після другого кола ми вже в мінус. Перше, якщо ми починали були з дев'ятсот дев'яносто, після двох кіл у нас вже мінус сто. Мінус сто гривень. Дякую вам за перегляд. Чекайте нові відео. Якщо вам заходить такий формат, ми будемо продовжувати його знімати. Всім па-па.